День вам добрий! Сьогодні у нас шостий епізод по доповненню Dawnguard до Skyrim. І ми продовжуємо з того місця, на якому минулого разу у нас почались падіння FPS. Наше завдання проникнути в ворожий форт і викрасти звідти схему електричних болтів для арбалету. Чи як там? Як там музичка із фільму «Місія невиконанна», а?
Call and use your smarts.
Тікс.
Like I'm supposed to figure out which call is fake.
Якщо я правильно... О, тут бандити. Чудово. Ти будеш моєю першою жертвою, якщо я не змажу. Ладно. Це от бандит, йому начхати чи що? І він все одно живий. Ну, взагалі, якийсь везучий дядько. Чи дівка. Такс, якщо я правильно зрозумів, то залишилось всього лише оце от єдине завдання з електричним болтом для арбалету, після чого мені вже мають видати нарешті завдання на отримання двемерського арбалету, після чого залишиться всього лише одне додаткове завдання, щоб я зміг отримати зачарований двемерський арбалет. І на цьому можна повертатись до сюжетних завдань. Та-да-да-та-та. Сподіваюсь, ви раді, а якщо не раді і вам начхати, ви просто сюди прийшли з цікавості, то не знаю що. А ну, хоч ти, лисий дядько, помреш? Що за невезуха така? Кльово він впав на стіл.
Did you hear something?
Тікс. Хто наступний? Ніхто не має залишитись в живих. Не має залишитись жодних слідів мого перебування тут. Всі мають бути мертві. А потім група чистильників прийде сюди і спалить всі трупи.
Змазав. Давай, іди на мене. Я так всі болти використаю направо і наліво. А! Під мишку прямо. Сенсу мені грабувати ці трупи майже ніякого, крім того, щоб забирати свої болти, щоб я потім не зупинявся і не крафтив їх по-новому. Хоча, якщо я отримаю двемерський арбалет, то я зможу крафтити собі двемерські стріли, точніше болти. Хоча у мене двемерського заліза мало, дуже мало. Так, тут начебто вас ще двоє. А, хрін. Я взяв твій одяг, вибачай. Оце от, забирай. Тікс. І оце от останній, здається. Цікаво, так. І тепер треба вниз. Вон прямо в цю маленьку халупу. Хопля. Там ворота є. Відчиняється. Ну що ж, добре. Тревас Watch. Watch. Тревас Watch. За цей епізод я, напевно, встигну, як завжди, виконати тільки два додаткових завдання, тобто я вже отримаю в свої руки двемерський арбалет. Вірніше, схему на двемерський арбалет, якщо все правильно. А в наступному епізоді вже отримаю зачарований двемерський арбалет, заковбашу його, прокачаю його, заковбашу стріл скільки зможу, і після чого двинусь по сюжетним завданням. Або в наступному епізоді, або через один епізод. І сподіваюсь, у мене запис пройде без проблем. Бо минулого разу я цей епізод, вірніше не минулого разу, я цей епізод вже стартую другий раз. День назад я його стартував, поскаржився, що я втомився, що я сонний, і все проглючило нафіг. Типу, чувак, не ний, йди відпочивати. Тікс. Щось вас тут дофіга. Тут пастка якась на землі начебто була. О, до речі, начебто вийшло... Має вийти скоро, чи вийшов вже апдейт для Skyrim, який додає легендарну складність в грі.
I don't sound like much fun, though.
І дає можливість скидувати на нуль всі ваші Дайте подумати, всі ваші дерева вмінь.
Someone there?
Треба буде якось сходити і пауків знову понабирати. Тікс. Занадто довго думаю. Давайте паучка з керуванням.
Guess I was just hearing things. What was that?
Ото ти от. Тепер ти будеш боротись за мене. Кльово. З таким кольором кожі це виглядає... шкіри. Виглядає, наче вищий ельф в цьому. В Облівіоні. Так, я хочу дістати до... Тут має бути, напевно, от, шеф бандитів. А це от буде цікаво. Давайте. Не знаю, чому я вирішив павуків повикористовувати. Мені частково стало нудно дивитись, як всі помирають з одного вдалого пострілу. Аж відбирає в мене мову те, що відбувається зараз на екрані. 30 секунд має скоро пройти. А от вже пройшло. Але вони досі деруться непогано. Тут хтось в клітці справа є. Давайте заради веселощів врятуємо цю людину і змусимо битись. Тікс. Ну давай.
Is someone there?
Кого ви будете бити? Цікаво, її тримали в клітці. Це ще один шеф бандитів. Ну що ж,
Time to end this little game.
подивимось, хто кого. Ставте ваші ставки. В неї в голові стріла, в неї в правій руці була стріла, начебто. Але вона не здається. І скоро вб'є цього мародера. А ні. Переможець отримує болта собі в грудину. А той, хто махлював і допомогав в битві, отримує в пику.
Що ми тут маємо? Ебонітові стріли, може знадобляться. А, моїх болтів нема. Як ти при такій добрій броні змогла програти, а? Скажи мені, будь ласка. Сталевий болт. Ну що ж, рухаємось далі. О, скринька. Я ще когось бачу на карті, цікаво. Угу, мені походу нагору треба. Що за... Цей хлопець вміє, чи це дівчина? Це хлопець. Він вміє бігати по повітрю. Я хочу собі теж такий скіл. Буде прикольно. Всі вороги будуть в афігі розбігатись в різні сторони, коли я буду пробігати повз них по повітрю. І там залишилось дві людини. Давайте... У мене не так багато пауків залишається. Треба буде точно сходити і набрати.
2, 3.
О, чувак в нордичній броні. Давай.
Is someone there?
Fight! Ту-ту-ту-ду-ду. Чи як там? Ту-ту-ту-ду-ду-ду-ду-ту-ту-ту-ду-ду. Давай фаталіті зроби йому.
Do your worst. By Ysmir. You'll pay for that?
На, на. О! І чувак з цим ірокезом помер. Ну, як і обіцяно, переможець отримає стрілу в грудину. Ну що ж, а тепер дивимося, що ти можеш нам подарувати, окрім своєї чудової бороди. На секунду здалося, що цей чувак схожий на мене. Тікс. І отут от солодкі речі для мене. Так, я, напевно, трошки двемерського металу наберу. Це збільшить мою вагу трохи. Але, принаймні, у мене буде запас металу на той випадок, якщо я захочу виготовити болтів. Такс, ну що ж, з цим завданням я закінчив. Зараз я виходжу в Skyrim. А отже, це означає, що я виріжу шматок подорожі, щоб якось реабілітуватися, скільки ви все одно дивитесь до кінця оцей от екран завантаження.
Хоч щось ви маєте дивитись. А то і так виріжу майже 3 екрани. Так, епізод начебто щось близько 12 хвилин йде. Запис у мене 15 хвилин. Напевно, 14 хвилин, 14 він йде. Нормально. Ще встигну збігати за наступним завданням. Да-да-да-да-да. Головне, щоб це не підвисло. Отже, коротше, зустрічаємось в форті Dawnguard після того, як я переступлю поріг. Ди-ди-дин-ди-дин! Я на місці. І один з екранів завантаження мені нагадав, що треба буде поцяцькатись з перевертнями. Подивитись, що за вміння тут їм надавали. Сорін, тримай своє сміття.
Hope you're getting along with Back already? Let's see. Testing.
Так.
Here. Assuming you have the smithing skills, you should be able to make this yourself at Gunmar's Forge.
І...
Either way, I'll have some for sale soon.
Ну...
Mm-hmm.
Я не зрозумів.
I like what Isran has done with...
О, чим можу допомогти?
I'm starting to think you like this as much. Here's the location of the next set of Dwemer diagrams. Thanks.
І давайте подивимось, може вона продає вже стріли, які я можу О!
I'll buy whatever you're looking to get rid of.
Вогняні вибухові, льодяні вибухові, електричні вибухові і сталеві болти. Візьму все елементальне. Такс. І одразу переплавлю двемерське сміття на злитки.
Farewell.
Такс, є одне. Здається, я щось із двемерського не можу переплавити на злитки. Сумно, сумно аж за край, що за сміття я таскаю в себе в карманах. Статуя Двібели? А, ну да. Гіроскоп не можу, це не можу, і це, схоже, не можу. Пофігу. Так, давайте виставимо на улюблене нові закуплені стріли, щоб я зміг до них добратись по-швидкому. От. Раз, два, три. І одразу екіпіруємо льодяні стріли. А тепер дивимось, куди нас закинуло по наступному завданню.
Halted Stream Camp. Оу! Оу! Це те місце там, де можна дістати книжку з магією трансмутації, яка перетворює спочатку залізо в срібло, а потім те срібло в золото. Непогано, непогано. Думаю, це небагато часу займе. Враховуючи, що скоро я отримаю свій арбалетик, то я буду поспішати як не знаю хто. Хоча, може, я розсмакую все і прикінчу тут всіх підряд. Ну, коротше кажучи, ви дивитесь на цей екран завантаження, і після нього одразу я опинюсь біля того Halted Stream Camp. Одразу присідаємо, одразу прицілюємось, дістаємо нашу страшну штукенцію. Я знаю, що там мають бути бандити, мародери і тому подібні. Тому я навіть не буду чекати. І стріляємо нашими новими стрілами. Вау! З таким бандарах. Шандарух, бандарух. Так. Ого, голий каджит. І треба обережно все робити, щоб я не прикінчив Тінегрива дурного. Так, Тінегрив.
That's it? That's all you've got?
Тінегрив, ти заважаєш. Начебто всі. І у мене один болт залишився. Вони вибухають, і тому я сумніваюся, що їх можу підбирати. Так, зараз про всяк випадок перевірю. Можливо, в грі є глюк. О, ти диви! А їх можна забирати, виходить. Ну так, це взагалі лафа. Якби можна було ще збільшити оцей от скіл, який... Я не хочу сідати на стілець, я хотів труп перевірити під стільцем. Такс. Чудово. Так, а куди я стріляю? Я, може, зараз знайду болти, якими я тут промазав.
Це, в принципі, не варто робити. По тій причині, що займе воно до біса часу. Майже як в реальному житті, якщо шукати довбані стріли, які під сніг залетіли чи під листяний покрив. Для тих, хто стріляє зимою чи в лісі, мають бути відомі такі проблеми. Так, ну начебто або я сліпий, або я їх не бачу. Мабуть, вони, якщо не влучають по супротивнику, то їх не можна буде зібрати після цього. І чому у мене стріли немає в арбалеті? Цікаво. Цікавий глюк. Кікс. Забрати оцю от двемерську писанину, мазанину. Віднести її Сарін. Заковбасити, напевно, її одразу. Більше нічого з нею не робити і потім піти на наступне завдання. Оце от мій план на сьогоднішній епізод, на його кінець, так би мовити. У нас ще приблизно 10 хвилин в запасі є, так що нормально. Печерка тут невеличка, всього лише один коридорчик, який завершується невеликою кімнатою, в якій необхідно буде випробувати, як їх там називають, вибухові вогняні болти. Здорово, брат. Мені феєрверки від цих штук подобаються. А ще подобається, що я їх можу підбирати по декілька разів. Ключ в мене вже давно з собою. Так, тут можна, до речі, залізо добувати. Ось залізна руда, яка тут натикана в різних місцях. І одразу я примкнусь на... Де ви? На вогняні болти. А тепер у мене зарядився болт. Дивно. Так, якщо я правий... Не хочу використовувати крик для перевірки, щоб дізнатись, хто тут є. Зато я харкну сюди.
Is someone there? That it? I go fast.
Тш.
Anybody there?
Я Антон Руйнівник. Що за нафіг?
Чому я куди він зник? Агоу! Ей! Ти де? Ну, добре, може з вас можу підібрати. Здається, здогадуюсь, чому, якщо навіть болти залишаються після того, як я ними промазав, я здогадуюсь, чому я їх не можу підібрати. Їх, напевно, вибухом відкидує кудись подалі. Один тут десь має бути. Трошки темнувато тут. Но я ні чорта не бачу. Цікаво, куди хлопець провалився? А ось ти де. Кінікс вибуховий. Ну, непогано. Мені подобається. Угу. Так. А от і схематика. Оцю от штуку я з собою заберу. Так. Оце от, здається, я можу переплавити. Треба буде подивитись. І ось тут, от, коли ви перший раз сюди зайдете, на цьому столі якраз таки має лежати книжка з трансмутацією, закляттям трансмутації. Також тут начебто десь мають час від часу відновлюватись якісь чоботи чи щось таке достатньо дорогоцінне. Так, ну, вони тут з мамонтом розбирались. Тут пастки в різних місцях, треба бути обережним. Он, ви чули, що одна впала. Так, коротше кажучи, тут вихід в яму з шпичаками, куди вони типа заганяють худобу і різних людей, а потім просто їх розрізають на шмаття. З цієї ями одразу телепортуюсь в Форт Dawnguard. І ми там будемо вже, напевно, завершати цей епізод. Буде він хвилин 25-26. Може 28, натягну якимось чином. Можливо, просто телепортанусь на початок наступного завдання. І на цьому, в принципі, все буде. Зараз отримаю свої двемерські схеми. Вірніше, можливість зробити двемерський арбалет. Ну що ж. От звідси я телепортуюсь аж сюди. І ми це пропускаємо. Ну що ж, я в Форті Dawnguard і зараз свою нову цяцьку отримаю. Де ти там дрихне?
Hope you're getting along with Ethan. You never Is it here? Let me show you how it's made. Assuming you have the smithing skills, you should be able to make this yourself at Gunmar's Forge. Either way, I'll have some for sale soon.
Ну що ж, у нас був дзвінок в студію, і ми, здається, отримали вже двемерський арбалет.
All right, one more set of Dwemer plans to go.
З чим я можу тобі ще допомогти?
Think I'll be sad when we're done collecting these, but I can't wait to see these drawings. Go on, get out of here!
Зачарований двемерський арбалет, нарешті. Завдання на нього. Я майже досягнув своєї кінцевої мети, хлопці.
Oh, did you need something?
Да, це кльово так. Перевіримо. Чи можу я щось розплавити? Можу. Так, здається, я зараз і стріли зможу двемерські вже виготовляти. О, двемерські болти. Непогано. Дерева треба тільки буде запастись трохи. А от і двемерський арбалет. Непогано. Поки що виготовлю тільки його. Після цього виготовлю зачарований двемерський арбалет. І потім вже буду виготовляти стріли. Зараз подивимось, куди нас затягне. Мзінчалзефт. Ну, я з вами попрощаюсь в процесі переходу до цієї локації.
What do you need?
Епізод. Або, напевно, аж там попрощаюсь. Спочатку виріжу все зайве. Просто текс. Подивимось на цей дурнуватий екран завантаження перед кінцем епізоду. В наступному епізоді я вже зроблю зачарований двемерський арбалет, прокачаю його по повній програмі, зроблю собі двемерських болтів і ми сунемо по сюжетним завданням вже. Двемерські болти з елементальним пошкодженням я, напевно, робити не буду, бо вони не набагато сильніші. Отже, зараз це виріжеться подорож. І я з вами попрощаюсь на місці. Ну що ж, от я стою на порозі Мзінчалдзелфу, там же стоїть якийсь бандит, який мене начебто бачить. І, коротше кажучи, на цьому я з вами попрощаюсь. В наступному епізоді я зачищу цю локацію, заберу двемерські плани на зачарований двемерський арбалет. І, напевно, ми сунемо по сюжетним завданням. Отже, бувайте!